Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і сьогодні, скоріш за все, остання серія з рубрики «Шляху до рукавиць Омега» в якості Well-Worn. А все тому, що, ну, якщо вже не вийде, то не вийде. Ну, я думаю, може ще буде серія, я не впевнений. Але може серія вийде через іншу там рубрику. Ну, коротше, подивимось. Це ще, я думаю, не кінець, якщо... Я дуже сподіваюся, що ми виб'ємо ці перчаточки, які, до речі, коштують 34 тисячі. Я сподіваюся, вони так і залишились хоча б. Чи скільки вони? Оці вони. От, Well-Worn, Омега. Як я зрозумів, що це Well-Worn, я там подивився. Окей, починаємо. Масочний кейс, 5 штучок за 2200, здається, ми відкрили так. Так, я думаю. Дивимось, що мені падає. Падає 1580. Можемо відразу піти в контракт ось таким чином і подивитись, що випаде. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, адже там зібрана вся інформація про мої ексклюзивні промокоди, які дають ще більше бонусів, ніж мої звичайні. Ну і також там бувають розіграші іноді. Тому, щоб слідкувати... Ой, що я дивлюсь? І навіщо цей кейс дивлюсь? Щоб слідкувати за новинами, краще бути підписаним. Так, ну а тим часом у нас 2800 на балансі, і ми трошки злили. Ну як трошки, навіть ми сильно злили, тому відкриваємо 3 кракени і, будь ласка, nice, гарно. 2000 оцей авік коштує, 3700, трошки нас повертає. І також бронзовий кейс нам доступний. Окей, відкриваємо 4 вак кейси. 4 вак і вибиваємо дуже, до речі, непогано. О, це теж непогано. 5000 ми вибили. Ще раз тоді. Головне мені підфармити трошки балансику, і буде все в цілому дуже і дуже непогано. Якщо ми підфармимо баланс, 3400, ще раз. Злили трохи, десь 1000, так ми злили, ну десь так. Десь так, о, це мене дуже радує, хоча б не такий мінус, який міг бути. Давайте пропоную срібний зараз відкрити, подивитись, що з нього випало. 200, ага.
Поставимо на 1000. Ну, таким от чином може випаде. До речі, схоже на те, що. Будь ласка, ні. На жаль, ні, тому ще одна спроба на 1000. Давайте калаш оцей виберемо. І це вже 100% не заход, адже почало дуже сильно обертатися. Окей, можемо один пляжний кейс відкрити. Чом би і ні, так сказати. І, ну, вибиваємо, звісно, таке собі. Прям таке собі, таке собі. Можна поставити знов на 1500, щоб окупити. І оце, до речі, випадає, і я зараз буду знов жалкувати, що не поставив десь, ну, на 25%. Чому я це не зробив, не зрозуміло. Окей, той же баланс в нас є, можемо ще раз пляжний кейс відкрити. Хтось там ножик ловить з фарму того. Ну, вітаю, вітаю його. Ну, а поки флюкс це погано. Ну, флюкс, ладно, флюкс не так погано. Можна відкрити золотий. Будь ласка, колонія 1300, нормально. Пропоную повернутись до вак кейсу. 4000. Витрачаємо, будь ласка. Окупи прям жорстко. Можна? Можна таке влаштувати? А давай оцей, ну. Ладно. 2900. О, як же погано. Так, фастом. Фастом вже більш-менш 4800. Можна відкрити, в принципі, один шторм кейс. Угу, виловлюємо повну фігню. Ще раз. О, отаке мені подобається. Отаке мені подобається. Відкриваємо. Трошки знизимо планку. То хто там ножі так витягує? Ну, не розумію я. І, до речі, це ок. До речі, якщо він випадає тут. А, ну. Просто в чому прикол? Це окуп, так, але він тут випадає ось такий, я точно це пам'ятаю, за 2200, але зараз щось пішло не так. Щось пішло не так. Хочу повернутись до оцих кейсів. Полетіли. 4200, отримаємо 4400. Ще раз. 4200, отримаємо 5000. Ще раз. Отримаємо 4000. Ще раз, будь ласка, окупи зараз. Nice, 5900. Так, пропоную також відкрити оцей Good Game кейсик. 2200 витрачаємо, отримаємо 2200 теж. Можна піти в контракт, думаю, на 2200. Перевірити шанси мої в контракті. І якщо, в принципі, випаде щось непогане, ну, випадає 1200, на жаль, всього. Давайте пропоную поставити 3000. Подивимось, зайде, не зайде. На жаль, не заходить. Блін, треба було просто продати. Ой, що я роблю? Хоча платіновий кейс, поїхали фастом. Це погано, це дуже печально. 7000 є. Відкриваємо шторм кейс 1. Будь ласка, шторм кейс, покажи, що ти можеш реально видавати, причому жорстко. Давай справа Азімов. Ну ніколи золотої монетки не було. Ну що, не можна було? Ну це все одно окуп, але Золоту монетку хочеться, золоту монетку хочеться. І от зараз все дуже печально, адже ці берети коштують всього 1000. Ну, ми спробуємо з них зробити зараз 5000. Отаким от чином. Почекайте. Ну ні, не вистачить, на жаль. Чи вистачить? Стоп, будь ласка, ну. О, я вже думав, в мене десятка. Крутимо ще. Ой, це такий бред. Ладно, крутимо ще раз. Будь ласка, ну. Це 1000, це чисто. А, це 1600. Окей. Я йду all-in ом. 5000. Будь ласка, зайди. Ні, це вже точно не заходить. Це вже 100% не заходить. Я не знаю. Я, походу, прийдеться ще одну серію таку робити. Ну, навіть от золота ця не випадає. Окей. Я зрозумів. Все, ГГ. На цьому ГГ, походу. Походу, так. Походу, <laughs> ще я те, що казав спочатку, це неправда. Тому що, ну, треба буде робити продовження. Так, мабуть, ще серія буде. Ну, якщо мене зараз не камбечить, не камбекне магічним чином, це 2000, nice. Давай, будь ласка, ти ж можеш. Ну, це нормально, ну, плюс-мінус, окей, ще раз. О, nice. Плюс 600 джпоінтів. Може, треба от сюди тепер піти. 2245, 246, 2245, 2400. Ще раз. Оце вже. <laughs> От таке вже не треба. Ладно. Підемо, відкриємо знов шторм. Угу, от зараз печально видає. Окей, нічого страшного, адже в мене є один дуже цікавий кейсик. Будь ласка. Угу, зрозумів вас. Вас зрозуміло. Було ті. Ой, все. Це, ну, просто капець. Ставимо 1000. Шанс гарний, будь ласка. Хоча, ні, не заходить, на жаль. Я не знаю, як з цього камбек. Ну, вже, мабуть, ніяк. Тому в наступній серії ми, скоріш за все, елітний ще й відкриємо. Ну, я думаю, так, ми його відкриємо. Тому очікуйте. Ну, а поки що Banana Day. Може, до речі, може, камбек реально? Не хочеш камбек? Не хочеш АВП то видати мені? Не хочу. 174. Окей, ладно. Апгрейд. Це все давайте зробимо в контрактик. Пам, апгрейд. 190. Продаємо все. І тепер баланс 559. Ставимо 2000. 2000, шанс буде непоганий і, можливо, навіть зайде. Але щось мені підказує, що да, ось тут зупиня, навіть на 50% не заходить. Тому на сьогодні все, рубрика не закінчується. Те, що я казав спочатку, я, походу, це казав на емоціях, тому що я не очікував, що ми прям так зільємо. Все, до нових зустрічей.